Загадки про диких тварин. Я руда, низького росту, хитра й довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Я веселенький звірок, плих з ялинки на дубок. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кошлатий, одягнувся в кожушину, мед шукає і ожину. Літом любить полювати, а зимою в лігві спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Сірий і кластий, хоче вівцю вкрасти. Дуже товсті ноги маю, тихо їх переставляю. Височезний я на зріст, біля рота маю хвіст. Він такий смугастий, він такий ікластий, найстрашніший у тайзі. Перед ним тремтять усі, як роззявить пащу. Грр, називають звіря. Маленьке, сіреньке, а хвостик як шило. Куди повзе, за собою хату везе.
Не ходжу я, а скакаю, бо нерівні ноги маю. Через поле навмання перегнав би я коня. Швець не швець, кравець не кравець, тримає в роті щетину, а в руках ножиці. Хто це землю вигортає, мов купини навертає? То підземний хід, риє, риє. Довгі вуса має, а не кіт. Бивні є, та на слона не схожий. Є плавці у нього, та не кит. Хто це, діти? Здогадались? Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає і малюків смугастих має. Очі гарні, пишні вії, має дуже довгу шию. Добре це, бо зручно їсти із дерев зелене листя. Ану, хто з дітей вгадає, що за звір ніг вісім має, снує з ниток тонкі сіті, щоб мурашки в них ловити. Пір'я є, та не літає, ніг немає, а не наздоженеш. Що то воно? У воді водиться, з хвостом родиться, а як виростає, хвіст відпадає.
Крізь пустелю навпростець йдуть, бредуть неквапом, схожі ніби близнюки, дві гори на лапах. Коли він у клітці, то приємний, на шкурі багато чорних плям. Він хижий звір, хоч трошки, як лев і тигр, схожий на кішку. Що за коняшки на всіх тільняшки? Хто на голові ліс носить? Трав торкаючись копитами, ходить по лісі красень, ходить сміливо й легко, роги розкинувши широко. Має жало ядовите, як вірьовка в'ється, спритна, влучна та холодна, як вона зоветься? І не змій, і не звір, і не жаба, і не птах, виповзає із нір нагла смерть для комах. В морі плаваю на дні, там спокійніше мені. Як желе мої боки і прозорі, і м'які, якщо зловиш мене ти, можу руку обпекти.
В річці риба проживає, довгу морду вона має, гострі зуби, хижу вдачу, в річці всі від неї плачуть. Як на гойдалках на гілках вони плигають у клітках, граються, кривляються, разом забавляються, а веселі ці малята пустотливі. Він незграбний і товстий, завжди він чомусь сумний, а на лобі в нього ріг. Ця тварина у саванні проживає, чорно-білі смужки має, і весела, і пригожа, на конячку нашу схожа. Вона в морі промишляє, і людей, і риб лякає, гострі зуби в два ряди, ось плавець стирчить з води. Краще б в морі потонула ця страшна бридка. Хто на собі свою хату носить? Тоненьке, вузеньке, по землі в'ється, як батіг довгий та зовсім не б'ється. Людей боїться, молоко вживає, в лісі їх багато, це кожен знає. Його ми зрідка зустрічаємо на дорозі. Безокий ходить він, без рук і навіть ніг. Боїться не лисиць і не вовків, а курей та півнів.
Літає крилами, ходить ногами, висить догори лапками. Ні, це зовсім не їжак, хоч на тілі голки видно, не комаха і не птах. Цю істоту звуть. Біжить кума з мітлою, замітає слід за собою. Вдень в дуплі спочиває, вночі ж спокою не знає. Пазуристий він, гривастий, як збирається напасти, гиркне, ох і лютий рев. Відгадали? Так, це. Люблю в воді купатися, на сонечку валятися. Маю я великий рот, а звуть мене. Скочила в мішок до мами, як скінчила жваву гру. Понесе в мішку додому мама доню. Звірок бурий, незграбний, він не любить зимової холоднечі. До весни в норі глибокої, посередині степу широкого, солодко спить собі звірок, як кличуть його. Менше тигра, більше кішки, над вухами кисті ріжки. На вид лагідний, але не вір, страшний у гніві цей звір.